3 тижні на прибирання сміття та наведення ладу у місті. Таке завдання дав мер Києва під час виїзної наради з очільниками районів. Як проходила перевірка, бачила Юлія Подшивалова.
Ще до початку інспекції у дворі міськадміністрації презентували новий зразок вуличних урн. Вони втричі місткіші, ніж звичайні, та мають сучасний привабливий вигляд. Окрім контейнера для сміття, є ще ємність для недопалків. Першу експериментальну партію, а це 300 таких урн, планують незабаром встановити у середмісті.
Ми подивимося, як вони себе в експлуатації будуть поводити, які є ще зауваження від вже тих безпосередньо працівників, які будуть з ними працювати, їх обслуговувати, і потім пустимо в тираж.
Однак не завжди чистота залежить від наявності урн. Приміром, це стихійне сміттєзвалище неподалік залізничного вокзалу. Результат безвідповідальності орендаря ділянки. Проте це не підстава його не прибирати, зауважив мер. І слідкувати за цим має передусім очільник району.
Це ваша територія, ваша відповідальність. Ми можемо тільки допомогти знайти власника, примусити розірвати договор оренди, якщо він не відповідальний і робить з того майданчику, який знаходиться у нього у власності, от таке сміттєзвалище.
Так само відповідальні керівники районів і за інші локації, що знаходяться на їхній території. Оглядаючи Солом'янський ландшафтний парк, мер зауважив, що після зими у багатьох зелених зонах потрібно прибрати бордюрні камені, що лежать на газонах і доріжках, вивезти купи сміття та привести до ладу лавки. Навіть терміни поставив комунальникам – максимум 3 тижні.
Зараз я звертався і до представника Зеленбуда. Ми зараз показуємо такі болючі місця, але потім буде вже перевірка, де ми будемо робити висновки. Впорались з завданням, які поставили, чи ні. Тому що ключове завдання на сьогоднішній день оперативність виконання тих завдань, тих викликів, які є для нормального функціонування нашого міста.
Окремо мер звернув увагу комунальників та енергетиків на велику кількість аварійних розриттів, а таких у столиці понад 2000, і поставив вимогу ліквідувати їх якнайшвидше.
С учетом тех задач, которые сегодня нам поставили, будем встречаться совместно с КМДА, пересогласовывать график, определять все ресурсы, которые необходимо вовлечь для того, чтобы эти задачи выполнить.
Аби місто стало ще привабливішим, у Києві проведуть понад 130 толок і акцій з прибирання. Приміром, 1 квітня пройде загальноміська толока, в якій можуть взяти участь усі охочі. Юлія Подшивалова, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».